Друзі, всім привіт! Це канал thisisdata. Сьогодні в нас нове відео з Google таблиць. На цьому уроці ми будемо з вами розбирати топ-10 функцій Google таблиць, які допоможуть вам в оптимізації безпосередньо ваших таблиць. Перед тим, як почати сам урок, попрошу вас поставити лайк цьому відео, залишити ваш коментар та підписатись на цей канал, якщо ви ще не підписані. Також окремо дякую всім, хто фінансово підтримує мій проект. Завдяки вашим донатам я можу частіше виходити в ефіри. І номер картки, як завжди, в описі під цим відео, також з боку екрану ви бачите QR-код, це посилання на Monobank. Тому, якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете фінансово підтримати мій проект, welcome! І так, тепер перейдемо безпосередньо до самого відео. І з декотрими функціями ми вже, в принципі, з вами знайомі. Проте сьогодні ми з вами розберемо дуже цікаву штуку. Ми, по-перше, ще раз поглянемо на ці функції, а по-друге, ми зробимо невеличке комбо, ми повністю поєднаємо ці функції і зліпимо одну єдину формулу, яка буде працювати в одній ячейці, при цьому форматувати, виводити всю інформацію, яка нам потрібна конкретно по нашому, ну, для нашої роботи. І так, перша функція – це функція importrange. Що вона робить? Вона завдяки цій функції ви можете передавати дані з однієї таблиці в іншу. Як вона записується? Ми пишемо importrange, після цього відкриваємо кавички і три варіанти запису. Перший – це посилання на таблицю. Другий – це ключ до цієї таблиці. І закрити кавички. Але рекомендація, котру я б вам радив, це зробити лист дата, куди ви можете додати будь-яку інформацію, яка вам необхідна, наприклад, для словники, для того, щоб були випадаючі списки. В моєму випадку це посилання на таблицю. Тому що я роблю? У мене є тут ключик, і я просто одразу ж посилаюсь на цю ячейку. І мені вже не треба переписувати цю інформацію. Якщо в мене буде декілька таких формул, то я не буду постійно дублювати цю інформацію, що я, в принципі, зараз і роблю. Так. Після цього ми обираємо діапазон, звідки будемо імпортувати дані. Спочатку вказуємо лист, ставимо знак оклику і після цього звідки вводимо інформацію, тобто з діапазону А до С. І давайте запишемо. І закриваємо кавички. Після того, як ви натиснете «Підтвердити», сама таблиця вам видасть помилку. Після цього вам треба буде навести курсивом мишки і натиснути на помилку і дозволити передачу інформації з таблиці. Я просто вже імпортував дані до цієї таблиці, тому що це п'ята спроба записати це відео, тому вже помилки в мене немає.
І так, ось як ми вивели інформацію з іншої таблиці. Тепер перейдемо далі. Далі у нас з вами невеличка задача – це, використавши функцію filter, відфільтрувати дані та вивести інформацію по місту Дніпру, по торговим точкам, обсяг яких продажів менше 18 500 гривень. Для цього будемо використовувати функцію filter. Записуємо наступним чином. Діапазон, який будемо вводити, і після цього задаємо критерій. Наш критерій – це стовпчик А. Він має дорівнювати місту Дніпро. Також нам необхідно вивести обсяг по місту Дніпру, торгові точки, обсяг продажів, по яким був менше 18 500. Для цього ми пишемо посилання на стовпчик С і пишемо менше 18 500. Тепер, якщо я встановлю, наприклад, дорівнює, я отримаю одну строчку. Бо якщо я приберу цю інформацію, я отримаю, давайте так. Ось, я отримую інформацію по всім містам, по всім торговим точкам, які менше якогось критерію. Це доволі таки зручна функція, її можна використовувати, наприклад, хтось буде заходити, фільтрами користуватись, ви можете витягувати інформацію таким чином. І, до речі, там у минулому відео ми розбирали індивідуальні фільтри, тому якщо ви не знаєте, як ними користуватись, рекомендую переглянути це відео. Десь тут буде посилання на це відео. І так, перейдемо далі. Тепер три функції, ми будемо їх поєднувати в одну. Це функції VLOOKUP, iferror та arrayformula. Спочатку почнемо з VLOOKUP. Це улюблена функція бухгалтерів, а також і моя улюблена функція, тому що багато людей не знають, як, в принципі, їй можна користуватися. Тому що VLOOKUP, вона доволі таки, ну, не те, що вона примітивна, проте вона, в принципі, однобока. Якщо, наприклад, фільтром ми можемо вивести всю інформацію, яка нам необхідна, то VLOOKUP знайде лише перше значення, яке буде відповідати нашому критерію, і після цього його поверне. Тобто, давайте подивимось. Ми вказали діапазон, який необхідно нам повернути. Тепер ми кажемо, де шукати. Ой. В нашому випадку це буде діапазон BC, тому що, бачите, маркет знаходиться у стовпчику B. Далі ми задаємо індекс, який будемо вводити. Тобто в нашому випадку це масив з двох стовпчиків. Тобто масив стовпчик B буде з індексом 1, стовпчик C з індексом 2. І тепер можемо задати або true, або false. True видасть перше схоже значення, в нашому випадку необхідно точне значення, тому вводимо false.
Проте є нюанс. Бачите? Те, що я вам казав, вона знаходить перше значення і його виводить. Але в нас необхідно шукати по місту Дніпру і по торговій точці М1. І що для цього можна зробити? Для цього можна видозмінити критерій пошуку. А саме зробити конкатенацію строчок. І трішечки погратися з масивом, який в нас є на іншій стороні. Для цього ми використаємо, по-перше, розглянемо, як можна видозмінювати масив, і розглянемо array-формулу. Спочатку, як видозмінювати масив. Нам необхідно поєднати цю частину, поєднати з цією частиною. І також нам треба вивести цей стовпчик. Для цього ми беремо фігурні скобочки. І якщо ось цього запису не буде, то інформація в мене виведеться, і я побачу все те, що є у першій таблиці. Проте, якщо я поєднаю строчки, я отримую помилку. Для того, щоб її не було, використовуємо array-формулу. Вона дозволяє працювати з масивами та дозволяє функціям, які не підтримують роботу з масивами, почати з ними працювати. Але не всім. В даному випадку ми можемо з нею працювати. Тобто, ось таким записом поєднали строчки. І тепер ми знаємо, що ми можемо знайти наші значення. Давайте це зробимо. Пишемо arrayformula. Після цього VLOOKUP, наш заданий критерій. Тепер ми беремо наш діапазончик у фігурних скобочках, поєдную його з іншим і задаю, звідки вводити інформацію. І тепер пишу індекс і точне значення. І тепер вже у мене є точна інформація по торговим точкам. Проте це доволі скучно. Давайте зробимо так, щоб запис був... Є нюанс. Якщо буде точка, якої немає, у нас буде помилка. Щоб цього не виникало, ми використовуємо функцію iferror. Забувши про неї. Що вона робить? Вона спочатку повертає значення, які не мають помилки, а потім вже саму помилку. Тобто ми можемо, наприклад, написати, якщо є помилка, виводь помилку.
І все. Тепер у нас є інформація, або ж, наприклад, задати таким чином. Виводь пусте значення. Ой. Ось. Тобто, коли ми не задаємо ніяких параметрів помилки, в цьому випадку вона просто віддасть пусте значення. І давайте ми трішечки ще модернізуємо цю функцію, яку ми написали. Ми зробимо ось таку ще штуку. Якщо ми вже вміємо гратися з масивами, то давайте вже по-дорослому це робити. От, тобто arrayformula дозволила нам, по-перше, склеїти діапазони, аж цілих два масивчики зробити одним. Після цього ось тут ще також зробити, і ще й VLOOKUP тепер може працювати з array-формулою та виводити значення. І з приводу VLOOKUP. Якщо вам необхідно не там лише склейкою це робити, бувають такі моменти, що вам, наприклад, треба вивести останнє значення. І ви думаєте, що VLOOKUP, точніше, найбільше значення, і що VLOOKUP у цьому не допоможе. VLOOKUP допоможе, тому що ви можете використовувати функцію сортування. Тобто, коли ви задаєте критерії для пошуку, ще додайте туди функцію sort. Відсортуйте у самому масиві всю інформацію, тобто від більшого до меншого, від меншого до більшого. І після цього VLOOKUP ви можете знайти ту інформацію, яка вам треба. Тому дуже багато людей просто недооцінюють та не знають, як користуватись VLOOKUP. Можна робити дуже цікаві речі. І тепер, як я обіцяв, бонус. Робимо комбо. Комбо будемо робити наступне. Ми зробимо фільтрацію. Ми зробимо VLOOKUP і importrange. І все запишемо в одній ячейці. Забираємо нашу першу функцію importrange, переносимо її сюди у комбо. І тепер трішечки буду ламати ваш мозок. Беремо фільтр. І що ми будемо робити фільтром? Ми будемо робити наступне. Будемо склеювати інформацію. Так. Угу. Тепер критерій для пошуку задаємо. Ну, не критерій для пошуку, це потім він буде критерієм для пошуку. І щоб у нас був ось саме цей критерій для пошуку, ми задамо наступне. Стовпчик АА має бути не пустим. Для цього ми використовуємо ось такі знаки і кавички. Ми отримали error. Тепер ми зробимо array формулу.
Так, зараз поглянемо, де помилочка. Так, ага, я забув закрити кавички. Є. Що відбулося? Ми фільтром відфільтрували інформацію по цьому критерію. І одразу ж склеїли всю інформацію. І таким чином ми задали критерій для пошуку. Тому давайте ми тепер зробимо наш VLOOKUP. І, до речі, посилання на цю таблицю буде в описі під відео, тому якщо ви не зрозуміли, як працює ця функція, як вона тепер буде працювати з усім масивом, ви можете зайти просто і скопіювати і попрацювати з нею. Так, і тепер подивлюся, де у нас закінчиться VLOOKUP. Він закінчиться ось тут. Пишемо 2 і false. Є. І тепер у нас так склалося, що знову може виникати помилочка. І для цього ми обертаємо в iferror. Давайте подивимось. У нас є iferror, який у випадку чого поверне пусту інформацію. У нас є arrayformula, яка нам допомагає працювати з масивами. У нас є VLOOKUP, який завдяки конкатенації може шукати інформацію в трішечки нестандартному режимі. У нас є фільтр, який цю інформацію компонує та виводить те, що нам необхідно. І ось це все, цей запис, дозволяє нам замість того, щоб робити одну, дві, там, три, чотири або 10 вкладочок, або ставити функцію кожній ячейці, ми тепер можемо поставити цю функцію лише в одній ячейці. І навіть давайте ще бонус 1. Ми запишемо ось так. І закриємо подвійні кавички. Просто запишемо її у шапку, щоб її ніхто не затер. Тому, якщо тут просто витерли, отримали помилочку, повернули. Все. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо так, то підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте ваші коментарі. Та якщо у вас є таке натхнення та можливість, то ви можете стати спонсором цього проекту. Для цього ви можете відправити ваш донат за номером картки, який є в описі, або скориставшись QR-кодом у цьому відео. На наступному відео ми продовжимо розбір ще 5 функцій Google таблиць, тому у четвер, це вже завтра, ні, скоріш за все, все ж таки у п'ятницю. Один день від мене відпочинете. У п'ятницю вийде нове відео, тому чекайте, дуже скоро багато нової цікавої інформації. Все, до нових зустрічей, бувайте!